Мене звуть Ілона, я художниця-ілюстраторка та викладачка малювання. Це мій канал на YouTube, де я не навчаю, а просто ділюсь фрагментами свого життя.
Це знову я. І вирішила завершити вже розпочату історію з шопінгом в Massimo Dutti, бо, як казала раніше, не всі посилки прийшли в магазин. Тож сьогодні йду забирати решту і вирішила перевірити, як це краще назвати, сервіс? Опцію. Вирішила перевірити нову опцію, яку побачила на сайті. Там є можливість резервації одягу в магазині. Бо коли я приходжу в Massimo Dutti, тут такі досить маленькі магазини і представлено не так багато одягу. І щоб мені знайти те, що я придивилась на сайті, потрібно підходити до консультанта, а він тебе просить зачекати і виносить зі складу. Інколи цей склад знаходиться десь за межами магазину і треба чекати там десь близько півгодини, поки тобі принесуть цей твій одяг. І це незручно. Я, в принципі, не дуже люблю офлайн-шопінг, мені більше подобається онлайн замовляти. Та одна справа замовити в Зарі речей на $100, а інша справа шопінг в Massimo Dutti, де там тільки одна якась малесенька річ буде стільки коштувати. І щоб не возитись з поверненнями, я вирішила зробити якраз ось цю резервацію товарів у магазині. Я вже ділилася, що мені потрібно приділити більше уваги своєму верхньому одягу і дещо придивилась. Сподіваюсь, що <laughs> резервація таки спрацює, вона там тільки на один день, і покажу, що придивилась. І одну річ я вже встигла таки придбати, це жакет-пальто з Endaza Stories. Знайшла я його на Vinted за суперпривабливою ціною. І зараз покажу вам скрін, скільки коштував цей жакет на сайті, а він зараз є на сайті, і за скільки мені вдалося його знайти на Vinted. Посилання на цей жакет залишу під відео, але залишу саме на магазин Endaza Stories, бо на Vinted часто речі розпродаються. Але я думаю, за артикулом або за назвою можна буде все одно його там знайти, ну, якщо вам він сподобається. Ось так він виглядає. Це, в принципі, класичний жакет, але виконаний з такої тканини, як пальто. І він шерстяний. Так, тут 64% шерсті, що, в принципі, непогано. І якщо бачите ось таку бірку на пальто, інколи навіть в Зарі бувають, то це свідчить про гарну якість.
І ось так воно виглядає на мені. Як на мене, симпатичненько. І не надто оверсайз. На мені розмір, до речі, XXS. І я вже замовляла від цього бренду жакети, тому знаю, що цей розмір мені підійде. І якраз довжина рукава гарна, і в плечах не надто широко, бо я досить маленька, і на мені оверсайз речі виглядають не дуже гарно. Я розумію, що це модно, стильно, та я в них просто тону і виглядаю ще меншою, ніж є насправді. Тому ось цей варіант, він не приталений, але якраз підходить мені, я так думаю. Звісно, на погоду, яка зараз є, в ньому буде холодно, зрозуміло, але на весну, думаю, в самий раз. І колір тут такий бежево-сірий, я б сказала, він навіть нейтральний. На камері, можливо, він виглядає холодніше. Насправді він, складно навіть пояснити, при різному освітленні виглядає по-різному. То холоднішим, то теплішим. Я, як людина, для якої хобі переросло в професію і загалом в роботу, мала знайти для себе якийсь варіант хобі, і я знайшла його. Тепер в мене це шопінг і все, що з цим пов'язано. Взагалі мені подобається сидіти на різних сайтах, шукати варіанти вигідних покупок, класних речей. І якщо вам ця тема цікава, можу поділитись своїми варіантами, де я знаходжу класні речі. І більшість моїх брендових речей, вони були знайдені саме за допомогою цих додатків і сайтів. І я їх досить вигідно купила. І хоч я і люблю шопінг, але я за якесь більш раціональне використання речей. І я не проти, що от брендові речі, вони коштують дорого, вони гарної якості, стильні, модні і все таке. Але все ж не завжди бачу доцільним витрачати великі гроші за річ, яка того може бути не варта. Тому і знаходжу різні варіанти, такі як ресейл-платформи або сайти, на яких можна знайти багато речей з гарними знижками. Бо купуючи річ, я думаю не тільки про те, що вона мені подобається, як я її буду стилізувати, як часто носити, а ще й про те, що я потім з нею буду робити. Тому якщо є варіант, що цю річ після того, як вона мені вже перестане подобатись і підходити під мій гардероб, я зможу її віддати або продати, мені підходить більше. Це, мабуть, для когось досить дивно буде купувати річ і думати про те, як ти її будеш продавати. Але для мене це
Фінансово вигідно. Тобто я не бачу, наприклад, сенсу купувати собі багато речей з H&M, бо ці речі потім можна тільки викинути в смітник. Вони поганої якості, швидко зносяться і все. Але в мене є речі з H&M, які нормальної якості. Тобто я не кажу прям про всі речі, є і гарні варіанти. Але потім все одно у цих речей один шлях – це в смітник. Тому що продати і так дешеву річ за H&M за ще дешевше, ну, немає такого попиту на ці речі. А речі, які коштують дорожче, їх потім можна кудись продати. Ну і ті ж гроші потім інвестувати в інші речі. Я так, в принципі, і роблю. Тому свої речі я продаю на Vinted, і з тих же грошей потім купую інші речі. І як би це не було дивно, але речі з H&M і Zara складно продати, а речі Jacquemus купуються буквально в перший день, в перші години публікації. В мене була футболка, і вона була для мене занадто яскрава. Це ще <laughs> один прикол і тема для розмов про моє сприйняття кольорів. Як бачите, я дуже люблю колір. І після того, як виставила я цю футболку на Vinted, її купили за лічені години просто, хоча вона коштувала більше $100, 150, здається. А речі, які в мене були з H&M в ідеальній якості, в мене був жакет, який я вдягнула тільки один раз. Тобто, ну, в ідеальному стані, якість стандартна. Там просто була як нормальна якість стандартного одягу з H&M, але ідеальний стан. І той жакет, який я купила, здається, за 250, мабуть, десь злотих, ну, приблизно так. Я його продала по факту за 45, і то він в мене півтора року, мабуть, був на Вінтеді, близько, десь приблизно такий термін. Тобто його ніхто і не хотів купувати, хоча він в той період був досить стильний, модний, гарного кольору, він був типу Old Money, Chanel і <laughs> все таке, але з H&M. Невеличкий апдейт по картині. Зараз вона виглядає так і висить в коридорі, тому що саме тут немає доступу Нордіка до картини. Бо коли вона висіла над кріслом, то він вже встиг влізти в свіжу фарбу. Якщо дивитися зблизька, то видно, що тут видно досить сильно олівець. Ну і я все покрила білою фарбою зверху майже все, для того, щоб вирівняти якось відтінок, тому треба ще окремо пропрацювати кожну пелюсточку, що я і зроблю згодом.
В олійному живописі і так зазвичай йде білої фарби більше, ніж усіх інших. Та в мене вже закінчилось два тюбика білої фарби, і я йду за третім. А ще я встигла підстригтись. Можливо, нічого не помітно. Зрізала я, не знаю, сантиметрів 5, мабуть, і вирішила змінити пробор. Не знаю, як це буде українською, і зробити його ближче до центру, або, може, взагалі в центрі. Як ви помічаєте зміни, взагалі щось змінилось і чи гарно це виглядає? Напишіть, як вам. Коли почала знімати відео, зрозуміла, що в мене є слова-паразити. Взагалі, можливо, і не знаю. Це те, що я повторюю постійно. І коли це дивишся на монтажі, то це так дратує трішечки, але буду з цим миритись. Щодо волосся, то у мене є одна ідея. Можливо, ви помічали, що в мене одна половина – це мій колір волосся, а інша – це фарбоване волосся. І мені не вдалося знайти майстра, яка б фарбувала мене так, як мені подобається, і я якось вже, мабуть, і не хочу поки що фарбувати волосся, тому вирішила відростити свій колір. Я його відрощую вже, мабуть, рік. І мені, скоріш за все, знадобиться ще роки два для того, щоб відростити ось цю всю довжину. Та у мене ось тут зсередини вже більше мого натурального волосся, і тільки тут зовні є пасма світлого кольору. Я минулого разу, коли фарбувалась, в мене теж так досить сильно відросло волосся, і мій запит був в тому, аби теж зрівняти якось перехід, щоб в мене волосся просто підростало, і я могла б ходити зі своїм природним кольором. Та майстру це не вдалося так, як мені хотілося б це зробити. Тому ось у мене спроба номер 2, але цього я разу просто чекаю, поки волосся відростає. Можливо, у вас був такий досвід фарбування, і ви підкажете, як називається цей вид фарбування і чи вдалося вам зробити максимально плавний і природній перехід, щоб не було видно, де волосся фарбоване, а де натуральне. Бо поки всі досвіди, про які я чула, вони не позитивні були. Тому я й чекаю, поки це все відросте. І в житті взагалі волосся виглядає нормально, не так, як на відео або на фотографіях, бо освітлення дуже сильно впливає. І на деяких фотографіях в мене просто темні корені і білі кінці волосся, і це виглядає жахливо. А в житті мені кажуть, що в мене дуже гарний колір волосся, і запитують, я фарбована чи ні, а я фарбована <laughs> тільки до половини. Варто мені тільки зняти якийсь одяг, як на ньому одразу опиняється Нардюша.
У вас така ж ситуація з тваринами? Я не знаю, йому і уваги достатньо, і є багато затишних місць в квартирі, але все одно він обирає лежати на моєму одязі. Ну все, я готова і вирушаю в дорогу. Майже вирушаю, бо прийшов кур'єр і приніс мені посилочку довгоочікувану. Це те, що я загубила, коли була у Відні, і вирішила замовити повторно. Тож, коли вже прийду з Massimo Dutti і з художнього магазину, то покажу, що всередині. Зарезервованих речей не було саме в цьому магазині, тому просто забрала свою посилку. Замовила два лонгсліва, один ось такий в'язаний, а інший просто бавовняний. Ось так він виглядає ближче. Я була б не я, якби мені щось не сподобалось. Цього разу це довжина рукава. Як на мене, вона короткувата. І ось такий артикул. Другий лонгслів вже був без знижки, і на сайті є два варіанти. Ось такий більш тонкий та більш цупкий варіант. Цей мені сподобався менше, тому його б я не радила. Це така річ буквально на декілька разів. Далі він буде виглядати ще гірше. Ну а наступною була майка, яка в розмірі XS досить вільна. Мені хотілося б чогось більш приталеного. І вона теж така тоненька, як попередній лонгслів. Вона також була на знижках.
Я на місці. І вгадайте, хто забув купити фарби? Це також я. <laughs> Тому доведеться ще раз їхати в центр, але не сьогодні вже. Так, нарешті розпакую свою посилочку. Я, звісно, знаю, що там. Всі свої посилочки знаю. <laughs> Це мені прийшла брошка. Саме така, яку я загубила у Відні. Нордік, ти брошку розпаковуєш? Зараз подивимось. І ось тут така маленька коробочка. Ей, Нордік! І ось так виглядає брошка. Я думаю, в одному з влогів ви вже могли бачити її у мене.
Кріплення тут стандартне, як у стандартної брошки, але, знаєте, можна було б придумати щось більш міцне, бо я не знаю, як її закріпити так, щоб вона в мене більше ніколи не відпала. Хіба що пришити. <laughs> Не знаю, подивлюсь. Ну все, брошка класна, виправдала мої очікування, тому що вона саме така, як в мене вже була. Але якщо я її вдруге загублю, то втретє купувати вже точно не буду. Це вже буде занадто. Хоча вона класна, мені дуже подобається. Маленька перерва для того, аби подякувати вам за лайки, підписки та коментарі, які ви залишаєте, тому що ви бачили на попередньому відео, можливо, десь тут я залишу посилання, якщо розберусь, як це зробити. Ви залишили коментарі за моїм проханням, і відео набрало більше переглядів, ніж зазвичай. Бо коли я побачила, що відео до цього подивилось тільки 140 людей, було трішечки прикро. Я вже подумала, що це останнє відео, нічого більше знімати не буду. Якщо це нікому не цікаво, то навіщо я це роблю? Мені це подобається, але, можливо, це зайве. Та ви написали купу приємних слів, за що я вам дуже вдячна. І сподіваюся, що мій контент далі вам буде приносити якусь користь, а можливо, просто складе вам компанію за сніданком, як зазвичай мені. У мене знову вихідний, а знімаю я тільки по вихідним. В робочі дні часу вистачає тільки на те, щоб поїсти і попрацювати. Все, більше ні на що не вистачає. Тому знімаю у свій вихідний. Я до вас тут знову з питанням. Я вже близько 3 місяців, можливо, навіть довше, мабуть, довше, користуюсь Dyson і вирішила записати про це відео, тому що за цей час в мене точно вже склалося остаточне враження. Тільки що ж записувала все, але подивилась, я там сутулюсь і так скуто, сковано розмовляю. Не впевнена, що це буде комусь цікаво. Можливо, просто розповісти краще у форматі влогу і не мучити себе та своїх глядачів. <laughs> Що ви думаєте, як ви сприймаєте взагалі огляди в більш простому форматі влогів? Чи потрібно сісти рівненько перед камерою і якось проговорити за заготовлений заздалегідь текст? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дійсно важливо. Особливо, якщо вам цікаво і ви придивлялись до цього девайсу.
Я таки дозамовила зараз ще одну подушку, яку показувала в попередньому влозі, але забула вам розповісти про маску для сну, тому ділюсь інформацією зараз. Взагалі в мене ніколи не було маски. Я не розуміла, навіщо вона потрібна, та мене турбувало заломене обличчя після сну. Я думала, що спочатку куплю собі шовкову наволочку, але проаналізувала, як я сплю, і я собі підкладаю ковдру під голову, тому в наволочці сенсу, мабуть, не було б. А купувати повністю шовкову постільну білизну, то якось задорого. А ще коли в тебе є собака, ти розумієш, що вона вся буде в затяжках і, мабуть, воно того не варто. І на сайті Zara Home я побачила маску. Вирішила почати з неї, спробувати, можливо, сподобається. І таки дійсно сподобалось. В мене зараз такий прям досить міцний сон. В квартирі вночі не так темно. Є можливість, звісно, закрити щільніше ролети, але це занадто проблематично. Мені простіше тепер надягнути маску. І це прям виявилось суперзручно. Я думала, що вона, можливо, буде тиснути в голову, вона не тисне. Вона приємна на дотик. Тут всередині ще є щось м'якеньке, ну і шовк сам приємний. І в мене немає тепер спокуси подивитись зайвий раз в телефон, а що ж це я не сплю і яка там вже година. І, можливо, там, не знаю, погортати стрічку Інстаграму, бо я вже в масці, все, значить, вже треба спати. Ну, і як я вже казала, сон став міцніший, тому якщо у вас є теж проблеми зі сном, спробуйте, можливо, вам теж зайде таке. Замовлення з Massimo Dutti, яке я показувала в магазині, я таки вернула назад, але замовила собі кофтинку в більшому розмірі. Зараз покажу, як вона виглядає, а особливо, як виглядають рукава в більшому розмірі, і чи взагалі можна її залишати і радити. Ось цей лонгслів вже в більшому розмірі, це S. І дивно, я зазвичай собі завжди беру XS, завжди найменші розміри всього, і мені все підходить. А тут якось не співпало. Вже не перша річ, яка на мене була маленька. Тому розмір XS, як на мене, підійшов краще. І дивіться, довжина рукава теж гарна, нормальна. Тобто вони не такі короткі, як в XS. Щодо якості, ну, як і в попередньому розмірі, тут нічого не відрізняється. І мені дуже подобається така гарна рівненька в'язка, начебто звичайна базова річ, але не простий лонгслів, тому що в мене і так весь одяг, він досить базовий, не цікавий, хочеться хоча б з якоюсь невеличкою родзинкою, оскільки я не сприймаю яскраві кольори чи щось таке, то ось цей варіант, просто щоб там була якась в'язка, це вже щось інше, <laughs> ніж в мене є.
Тому, не знаю, що скажете, як вам. Мені здається, що з такими довгими рукавами виглядає в рази краще. І такий вільний крій теж гарненький. Я не люблю, коли прям зовсім оверсайз, а це щось таке середнє. Начебто не дуже приталено, але й не супер оверсайз.
Ну що ж, саме час знову їхати за фарбою, яку я не купила минулого разу. Сподіваюсь, що нічого мене цього <laughs> разу вже не відволіче, бо в мене вже немає планів кудись виходити. Окрім фарби, звісно, треба ще за дечим зайти, але таке вже не дуже цікаво і не дуже важливо. Проаналізувавши свій стиль, я зрозуміла, що мені не вистачає аксесуарів. В мене досить базовий стандартний гардероб, і він для мене комфортний, зручний, виглядає так, як мені подобається, але все одно чогось не вистачає. І це щось – аксесуари. Тому вирішила приділити цьому увагу і побачила одну стилізацію жакета з ременем ланцюжком. Купила собі подібний і покажу зараз, як це виглядає.
Виглядає це ось так, і взагалі було б краще, якби він був на талії, та ось це кільце неможливо переставити ближче. Потрібно купити ще якесь додаткове, щоб його можна було якось на талії затягнути. І буде виглядати якось так. Як вважаєте? Мені дуже сподобалось, симпатично. Мені незвично, правда, додавати якісь аксесуари. Я себе не дуже комфортно почуваю. Мені комфортніше, коли воно якийсь дуже простий одяг, який не кидається в очі, не привертає зайвої уваги, і мені там не потрібно нічого постійно поправляти. Але виглядає симпатично і, можливо, прийшов час трішечки поекспериментувати і хоча б трішки, але вийти із зони комфорту. І знаєте що? В моду увійшли знову приталені жакети. Я тут свій оверсайз декілька років шукала, ідеальний оверсайз, бо на мене все занадто велике. Як тут мені тепер потрібен приталений, але я не хочу купувати собі ще один чорний жакет, тільки приталений, тому будемо його приталювати за допомогою ланцюжків та ременів. Наче непогано має виглядати.
Я, до речі, дочитала біографію Брітні Спірс, яку вона ж і написала, і залишилась під враженням. Я навіть не очікувала, але тепер всі ось ці її витівки, які для багатьох здаються якимись дивними, особливо її танці в Інстаграмі, то тепер я її розумію, навіщо вона це робить і для чого. Все одно не виключаю той факт, що десь там трішечки у неї дах поїхав, але не настільки, як це може здаватись. Тому, якщо ви теж в дитинстві фанатіли від Брітні Спірс, то раджу почитати. Начебто планується зніматись фільм за цією книгою, і я б його з радістю подивилась. Навіть сходила в кінотеатр.
Вирішила чергувати читання книжок польською та українською. І от в мене буде на черзі книжка українською мовою, яка називається «Як начинити гадюку салом». Досить дивна назва, але вона про те, як реалізуватись творчій особистості. Тому подивимось, зустрічала досить багато гарних відгуків, тому почитаю. Знайшла, до речі, тут в Польщі, знову на тому ж Vinted, який вже неодноразово радила. А ще згадала, що є такий сервіс в Інстаграмі, де можна купити книжки українською і потім їх там же і продати. І дуже зручно. Бокфлеа, здається, називається, десь ось тут я залишу назву і посилання на інстаграм-сторінку, бо так просто в книжкових магазинах українські книжки є в Польщі, але їх дуже мало. А на тій сторінці в Інстаграмі можна як продати, купити книжки, так і залишити запит, якщо ви шукаєте щось конкретне. В мене тут вже сушиться, не знаю, третій день наволочка від подушки, бо у нас трапився невеличкий казус з песиком. І вона вже мені не здається такою класною, як раніше. Хоча от в такому вигляді, коли вона рівненько сохне, начебто все нормально. Коли вона минулого разу сохла на батареї, то вона взялась жовтими плямами. Не знаю, що це таке. Єдине, що радує, що я її купила за супервеликою знижкою, а не за повну ціну. Ось це радує. А методи, що треба підлаштовуватись під якесь особливе висихання, оце вже не дуже. Аутфіт останнім часом все, що випало із шафи, і знову одні ті ж самі джинси і теплий светр, бо планую трішечки прогулятись. Вихідний, сонячна погода в Кракові, чому б не пройтись. От дивіться, така малесенька деталь, а робить образ одразу цікавішим. А далі я відправилась у місце, яке неодноразово вам радила. Це не типово краківський польський заклад, він скоріш більше французький, але виглядає супер естетично, гарно, гарний буквально кожен куточок. Я вам дякую за перегляд і те, що знайшли для мене трішки часу. Зустрінемось з вами вже в наступних відео.